Так, хлопці, і в мене ось що. Так, скільки тобі років?
тридцять чотири.
Що? Тебе що, теща ховала в морозилку? В морозилку, що ти так зберігся? Ти зараз виглядиш на двадцять сім, на двадцять вісім, а якщо тебе в сауну так от парить хорошо, камнем потерти, бо то всі двадцять п'ять.
Мені теж тридцять чотири. Давай.
Дякую, дякую.
У мене вже апетит підлічили, апетит вже мандаринки було.
Молоду жінку ще.
Скільки років?
сорок чотири.
І ти так молодо виглядиш.
Молодо, молодо.
Ще й жінки в черзі стоять, мабуть.
сорок чотири.
сорок чотири?
Да.
Ні, тобі кажу.
тридцять чотири.
Мені теж тридцять.
Так, а тобі?
тридцять два.
Ну, тоді вибачайте. Так.
А ми з ним одногодки, мені теж тридцять чотири.
Ну, саме молодим. Так. Де ти був на Новий рік?
Та де?
На Новий год на позиції.
На позиції, так? Да? А там подарки не роздавали?
Роздавали.
Як не роздавали?
Роздавали, да?
О, получив подарунок.
Роздавали, да? І тобі подарок перепало, да?
Привітали, да.
Я маю на увазі, от, нам всім подарки перепали.
Так. Е, позивний який?
Тільки на Новий рік я був там.
Аптека.
Тільки не, не хороші, а погані.
Аптека, да? А чо аптеки, фанфурики любиш?
Ні.
Ні? Бо я